День поля у Бессарабії на Одещині організувала тернопільська компанія «Агропродсервіс», якій цьогоріч виповнюється двадцять п'ять років із дня заснування. Долучилася до організації компанія «Тирас». Захід, який зібрав близько п'ятдесяти аграріїв з Одещини, відбувся двадцять восьмого травня. Такий виїзний день поля провели вперше в історії компанії. У межах цієї події показали демопосіви сортів озимих культур та ярого гороху.
Хочемо тут їм продемонструвати оці демопосіви, ну, для того, щоб люди могли визначитися і які сорти підходять краще для них, для даної зони. І ми готові їм запропонувати насіння, яке ми будемо вирощувати вже в нас на Тернопільщині, для того, щоб доробляти його якісно і поставляти сюди господарствам.
Ціль такої зустрічі – об'єднатися з підприємствами, які знаходяться на Одещині, поділитися досвідом з фермерами та налагодити співпрацю.
З нами приїхала велика команда професіоналів, які на Тернопільщині вирощують насіння. Ось тут також є керівники підприємств, з якими можна поспілкуватися і чогось навчитися, обмінятися думками. І я думаю, що це для всіх нас корисна ця поїздка.
Аграрії кажуть, на демоділянках посіяли насіння різних європейських компаній, які мають великий попит на півдні Одеської області.
Погодні умови так склалися, що травень місяць немає опадів, але насінневі посіви знаходяться в доброму стані.
Така співпраця між аграріями є дуже корисною, переконані у компанії «Агропродсервіс».
Спілкування зі своїми колегами завжди воно приємне. І якісь результати сто відсотків будуть. Але я впевнений, що вони будуть позитивні, і ми для того старалися.
Захід пройшов пізнавально для кожного з учасників. Кажуть, їм все сподобалось та вони залишились приємно враженими від такого формату проведення Дня поля.
Я очень рад, что была возможность первый раз поехать, в принципе, туда, в Бессарабию или Южную Украину. И я сто процентов уверен, что мы на правильной цесте с, не только с нашей селекцией, но и в спільною роботою з компанією «Агропродсервіс», яка тут починає свою участь в тому регіону України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.